Часто спілкуєшся з людьми, і вони шукають собі виправдання. Кажуть, ми в душі віримо. Прекрасно. Чого твоя душа не молиться? Чого твоя душа не проповідує тоді? А чого твоя душа до церкви не йде? Чого твоя душа не читає Біблію? А чи знаєте чому? Тому що у душі у вас Бога немає. Це вже дуже добре, якщо ти говориш, у мене Бог у душі. Значить, ти кажеш, що Бог є. Ти це визнаєш. І ти маєш тільки знання. У тебе вже мінімум якась віра є. Бог є, ти вже віриш, це вже добре. Але в душі його ще немає. Коли Бог з'явиться у твоєму житті, тоді у твоєму житті з'явиться світло Боже, і ти станеш сіллю і світлом для цієї землі. Коли Бог з'явився в моєму житті, тоді я почала проповідувати, я почала світити, я почала молитися, я почала любити і я почала прощати. Я почала до церкви ходити, я почала писання вивчати. Мене не треба було змушувати до церкви ходити. Я знала, що йду до Бога назустріч. Але до цього була просто інформація та знання, як і у вас. Я сподіваюся, ви побачили різницю.